Протягом дня найбільш напружена ситуація відзначалась на Дебальцівському напрямку. Російсько-терористичні війська продовжують масовані обстріли позицій українських військових. Наша артилерія веде контрбатарейну боротьбу. В районі населеного пункту Санжарівка бойовики тричі вдавались до штурмових дій за підтримки артилерії та танків. В результаті боїв противник відкинутий назад. Українські військові залишаються на своїх позиціях. Під обстріли ворожої артилерії потрапили населені пункти Луганське, Міус, Нікішино, Троїцьке. Поблизу Донецького аеропорту не припиняються обстріли з мінометів та артилерії населених пунктів Авдіївка, Піски, Гранітне. Основний вогонь бойовики зосереджували на позиціях Збройних сил в районі Мар'їнки. Наші військові утримують свої позиції, одночасно завдаючи артилерійських ударів по вогневим засобам противника. На Луганщині артилерія та реактивні системи залпового вогню противника продовжують обстріли українських опорних пунктів в районі станиці Луганської, Щастя, Кримського, Новотошківки. На Маріупольському напрямку спостерігалося відносне затишшя. Протягом дня бойовики з мінометів тричі відкривали вогонь по нашим позиціям в районі Чермалика та один раз у напрямку Миколаївки. Щоразу наша артилерія вела вогонь у відповідь.